Що з паспортами? 8 квітня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер 370 про внесення змін до порядку реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, згідно якої чоловіки віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, можуть оформити паспорт громадянина України або паспорт для виїзду за кордон без фізичного пред'явлення військово-облікового документу. А також з'явилась цікава схема – алгоритм отримання паспортних документів. Пройшло вже більше місяця. І що ж ми маємо на практиці? Мене звуть Володимир, це канал про легалізацію і життя у Польщі. Тут адекватна інформація без хайпових заголовків. Підпишись і постав лайк у підтримку каналу. На практиці, коли ви приходите у ДП документ, до речі, електронна резервація терміну не обов'язкова, працівник перевіряє ваш статус у системі. І згідно цієї схеми ви матимете один з цих статусів. Перше. Статус відсутній у реєстрі. Друге. Військово-обліковий документ є дійсний. І третє. Військово-обліковий документ є недійсним. Якщо відсутній запис, вас ставлять на облік, ви замовляєте паспорт, чекаєте постановку на облік та виготовлення паспорту. І потім паспорт отримуєте. Якщо ВОД є дійсний, без проблем отримуєте готовий паспорт, якщо він вже був замовлений, або замовляєте новий. Якщо третій статус ВОД є недійсним, працівник ДП документу відмовляє у видачі оформлення закордонного паспорту і пропонує вам звернутися до Міністерства оборони України. Виходить рулетка, всі ці статуси не пов'язані з вашими статусами у Резерв Плюс. У тематичних чатах, де всі діляться досвідом отримання паспортів, безліч повідомлень від тих, хто все без проблем отримав, і від тих, хто має статус недійсний. Недійсний, до речі, частіше за все мають люди з окупованих територій. Закономірності немає, ми слідкуємо за цим вже місяць. Отже, що ж робити? На мою думку, просто їхати в ДП документ і пробувати. Подивитись, який у вас статус онлайн неможливо, що є проблемою для людей з міст і країн, де ДП документу немає. Але все одно є хороша статистика отримання паспортів. Багато наших клієнтів також їх отримали навіть з порушенням у резерві. Важливо, паспорти, оформлені до 24 квітня 2024 року і не отримані до 1 червня 2025, будуть автоматично відправлені до України. Якщо ви оформили паспорт у цей період, спробуйте його забрати, інакше за ним треба буде їхати тільки в Україну. Якщо ви отримали паспорт або навпаки вам відмовили, напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, у якому відділенні ДП документ це було та коли ви подавались.